Реконструйоване нейрохірургічне відділення відкрили у психоневрологічній лікарні Тернополя. Тепер тут ще комфортніші умови для пацієнтів. Є сучасне обладнання, що дає змогу якісніше надавати медичні послуги.
Воно спочатку знаходилось як ліжка на базі неврологічного відділення, потім ми поступово зайняли все відділення, і от зараз воно було закрито практично на 3 місяці на реконструкцію. Виконана повністю реконструкція, бо ми побачили деякі мінуси і недоробки, які були в попередньому відділенні, і вже зараз от воно відкрилося.
А з січня тут вже будуть приймати перших пацієнтів та надавати нейрохірургічну допомогу в повному обсязі.
В лікарні створений інсультний центр, тобто ми в першу чергу орієнтовані на надання допомоги при інсультах. От допомога при інсультах, вона складається з різних, скажімо так, частин. І одна з цих частин – це нейрохірургічна допомога. От, наприклад, ми надаємо допомогу при аневризмах судин головного мозку, при стенозах екстракраніальних судин, виконуємо відкриті ендоваскулярні втручання, такі як стентування, при мальформаціях, кавернозних ангіомах і так далі.
Також тут проходять лікування люди з патологіями хребта та військові з пораненнями. Загалом же відділення розраховане на 20 пацієнтів. Усі палати обладнані функціональними ліжками, де є монітор спостереження, а ще тривожна кнопка, навіть у вбиральнях. Так, у разі необхідності пацієнт зможе викликати медперсонал.
Ну, саме головне – це безпороговий доступ, тобто ви бачите, тут нема порогів, тут нема повністю, все відповідає вимогам інклюзивності, тобто пацієнти з обмеженнями рухів, вони можуть вільно пересуватися, наприклад, використовуючи візочки або використовуючи ходунці.
Попри відкриття оновленого відділення, працівники психоневрологічної лікарні сьогодні отримали відзнаки, адже заклад відзначає 65-річчя. Тож фахівцям подякували за працю, наголосивши, що саме вони ставлять на ноги військових та допомагають у реабілітації усім своїм пацієнтам після хвороб та операцій.
Звісно, що з позиції історії 65 років – це не так багато, але з позиції лікарні це ціла епоха. Це покоління медичних працівників, які створили цю лікарню, які її протягом всього періоду розвитку працювали, виховувалися тут, творили нові медичні і інші традиції. Це десятки тисяч пролікованих пацієнтів. Сьогодні це надзвичайно потужний колектив професіоналів. Це заклад, який має дуже хорошу матеріальну базу, який має саме сучасне обладнання.
Все це обладнання і всі ці речі, які технічні, вони мало що вартують без того досвіду, який напрацьований за 65 років носіями інституційними носіями якого є той колектив, який сьогодні сконцентрований в цій лікарні. І в першу чергу лікує не обладнання, а лікують висококваліфіковані фахівці.
Онколог такий Цві Бернштейн сказав, що в медицині саме головне вчасно і правильно поставити діагноз. Його сьогодні ми могли побачити, що тут, коли є професійне медичне обладнання, його можна поставити якісно, правильно і залежить дуже багато від професійності лікаря. Сьогодні дуже важливий момент, що ви йдете в ногу з часом, ви сьогодні ставите на ноги наших військових захисників, наших захисних. Це дуже важливо, тому що ми сьогодні боремося за українську націю.
Також саме сьогодні презентували комп'ютерний томограф, який закупили за кошти МОЗ. Так, усі послуги для військових та цивільних залишаються безкоштовними.